Перша частина, про яку я хочу поговорити, це на що ми дивимося, щоб ми вірно зрозуміли. Ми дивимося на портфелі людей, яких ми вважаємо лідерами там інвестиційних думок. Але це ще не означає, <laughs> що їх портфелі вони є однаково корисним для всіх. Як я пояснював, на це впливає дуже багато причин. Тому дивимося сьогодні на портфелі гуру. Далі у нас Рей Даліо. Рей Даліо, ми розуміємо, що це також він засновник і інвестиційний менеджер. По-моєму, Bridgewater Capital називається фонд. Там багато endowment фондів, пенсійних фондів, там 160 мільярдів, що ли, грошей, якими він керує. І він є активний менеджмент, ну, стосовно його інвестиційного фонду, є власний портфель, і у власному портфелі є ETF. Якщо глянути, ми бачимо, що тут є і ETF, знайомі нам, IVV, я навіть зрадів, коли побачив знайомі імена, IVV, EMG, VWO, SPY є. Але так було не завжди. Якщо так побачити, то у нього вони з'явились, скажімо так, а навпаки, вони почали розмиватися окремими акціями. Да? Ми бачимо, що більше акцій. Ну, можливо, це за рахунок того, що зростає капітал, і він хоче більше ризикувати. От ми бачимо, як складається його 12 мільярдів, по-моєму, з 17, це others, да, тобто окремі компанії, активний менеджмент. Але що він такого гарного зробив? Він зробив таку матрицю, я б сказав, це SWOT-аналіз, і верхня частина – це щось зростає, нижня частина – це щось падає. І от фактори, наприклад, зростає економічний рост або зростає інфляція, да? Падає економічний рост або інфляція падає. Переважно ми можемо сказати, що десь от так вони мають кореспондувати, але це не завжди. Да? Можливо, у нас зараз іде зростання, ну, зараз у нас зростання інфляції, і, скажімо так, на його думку, Inflation Linked Bonds, тобто TIPS, Treasury Inflated Protected Securities, вони мають бути в портфелі commodities і облігації, які пов'язані з emerging markets. Так, ну, ми розуміємо, що commodities, вони як бешені росли минулого року, коли все падало.
TIPS, ну, я так розумію, так, але дивлячись які, бо якщо довгі TIPS, то я не думаю, що вони зростали. Emerging Market Credit не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, для кожної, він сказав, є чотири ситуації, і для кожної з цих ситуацій у вас має бути портфель. Такий, такий або такий. Він сказав: я вважаю, що кожна з цих ситуацій має право на однакову ймовірність. Тому у вас має бути в портфелі по 25% оці, скажімо так, портфель состоїть із 4 портфелів, із 25% окремих портфелів. І це називається All Season Portfolio, тобто всесезонний портфель від Рея Даліо, на його думку, що якщо купити ETF, які відповідають цим класам активів, то можна захиститися переважно від всіх, на його думку, ситуацій, які лише можуть бути. Він такий поклонник детермінованого, тобто заздалегідь визначених яких ситуацій, тобто які є прогнозованими. І я думаю, що Насім Талеб з ним зовсім буде незгодний, тому що, на його думку, ну, все не є детермінованим, є велика невизначеність. Тобто ми бачимо, що всі ці гуру, вони дуже відрізняються. Ну, можливо, Майкл Бюрі і Уоррен Баффет, але вони відрізняються по освіті, по своєму фінансовому шляху, але, ну, і навіть по інвестиційному стилю. І зараз давайте спробуємо влаштувати таку битву портфелів гуру та аматорів, щоб зрозуміти, як вони працювали з точки зору минулих подій. Ми будемо використовувати Portfolio Visualizer. Готуйте свої камери, бо будете зараз сканувати QR-коди і будете разом зі мною клікати і дивитися, як вони працюють. Відразу попереджую, що ну, результати порівняння чи якісь готові портфелі, їх там показники не потрібно сприймати як аргумент для того, щоб це повторювати. Я потім вже, ну, розповім, на що ми маємо звертати увагу. Тому, будь ласка, ваша задача бути незалежними спостерігачами і дивитися, як відрізняються ті чи інші портфелі, не надаючи емоційних, як то кажуть, компліментів, щоб у вас не було потім психологічних пасток, на які ви можете саме себе наражатись. Навіть коли я говорю, що Pinwheel портфоліо мені більш подобається, це він, ну, технічний більше вираз, бо тут я бачу більше активів, і з точки зору теорії мені здається, що така штука, вона буде краще враховувати певні події, які можуть трапитися. Далі ми переходимо до наступного полуфіналу. Тут у нас портфель Флюгер Пінвіл, Майкл Бюрі і Уоррен Баффет. Давайте сканувати і ставте плюса, якщо відсканували, щоб я вже переходив на нашу турнірну таблицю. Так, Олександр вже відсканував. Добре. Флюгер. Бачимо, що тут майже як метелик, але ще, по-моєму, три додаткових актива. Майкл Бюрі, ми просто взяли його портфель, як я казав, апроксимували. Звичайно, можна було всі компанії сюди ввести, але я просто взяв ETF, які співпадають з всіми галузями, і закинув їх в портфоліо Visualizer. Так, це не воно. Ось воно. XLI, це Consumer, потім Industrial і потім Technology. І товариш Уоррен Баффет, скажімо так, у нього там 10% коротких облігацій, 90% великих компаній. Також майже з такого ж самого періоду, як і минулий у нас полуфінал, там у нас було з января, з січня 2011, а тут у нас з січня 2010. Ну, сподіваюся, що це такі порівнянні періоди. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас Майкл Бюрі перегнав всіх декілька разів. Да? Ось він. Майкл Бюрі, портфель номер 2, перегнав усіх. 14% дохідність, відхилення так більше, ніж у всіх, просадка глибше, але у нього також Sharpe ratio і Sortino ratio краще. Тобто він такий, я б сказав, переможець по нокауту, ну, не по технічному, а по нокауту, бо у нього, не глядячи на те, що вищі показники просадки, все ж таки ціна дохідності в одиницях ризику у нього найменша. Так, ну у нього волатильність десь на другому, не волатильність, а кореляція з ринком десь на другому місці після Уоррена Баффета, але набагато кращі показники як в абсолютному виразі, так і з точки зору коефіцієнтів. Тож оголошуємо Майкла Бюрі переможцем в другому півфіналі. Резюме.
Портфелі гуру, портфелі аматорів – це класно, але ми маємо для себе зрозуміти, що всі вони, на мою думку, я сподіваюся, що це <laughs> обирають свої портфелі в залежності від набору певних факторів. Перше – це розмір капіталу. Я не думаю, що той портфель, який у них зараз, він був у них завжди. Тому ми маємо розуміти, з якого розміру капіталу вони починали, і іноді певні речі ми можемо робити, бо у нас капіталу достатньо. Наприклад, Рей Даліо та Уоррен Баффет, вони підписали хартію благодійності, де 50% свого капіталу вони просто роздадуть фонду. Тобто вони можуть експерименти ставити з точки зору того, що у них оця стратегія 3L, Liquidity, Longevity, Legacy. Liquidity у них є, ліквідність є, Longevity, як то, своє життя у них забезпечено, а Legacy, тобто це спадщина, яку він по себе залишить, він половину готовий роздати. Стадія інвестицій. Якщо ми знаходимося в стадії інвестицій накопичення, да, стадія IN, то це одна стратегія. Якщо в стадії, коли ми проїдаємо капітал, це інша стратегія, зазвичай вона більш консервативна. Ми маємо також розуміти, всі ці хлопці, які гуру, вони знаходяться в стадії out, бо там мільярди або сотні мільйонів доларів. І ми маємо це також розуміти, тому звертайте на це увагу. Виконання інших цілей. Нам ще потрібно квартиру оновити, дітям допомогти навчитися, щось там, машину собі нову купити. І коли я бачу, як фінансовий такий roadmap клієнтів, що коли ми молоді, ми хочемо це зробити, і це нормально, ми хочемо жити. Це як історія, кейс, коли, по-моєму, Артем розповідав, що ти можеш багато зекономити грошей, якщо ти молодий, але потім, коли вони в тебе будуть, ти не зможеш насолоджуватися цим життям. Тому це нормально, коли у вас багато цілей, на які ви використовуєте свої гроші. Але ви маєте розуміти, що у вас там pipeline у вас від цього не збільшиться, тобто ви все одно певний cash flow можете розподіляти поміж цих цілей. І на фінансову свободу, на більш довгостроковий, на більш такий прибутковий портфель у вас, як правило, гроші там десь там за 10-20 років будуть вже повністю надходити. А там, скажімо так, вже можливо, інша стратегія цих інвесторів, у них ці цілі, я думаю, давно позакриті. Життєвий та фінансовий досвід. Навіть я сьогодні розповідав життєву історію кожного, хтось хворіє, хтось не хворіє. Це також впливає. У когось є освіта, у когось вона така емпірична освіта, хтось там є аматором. Ви також маєте це розуміти, скільки ви будете витрачати часу на навчання, щоб досягти певного рівня в інвестиціях. Або можна скоротити цей шлях за рахунок того, ну от ми в спільноті є з вами, да, ми обмінюємося цим досвідом. Це такий як рычаг, да, про який пізніше буду говорити.